Ти ждеш кого?
Ні, а ти?
Та теж ні. Добрий день.
Доброго дня.
А хто ви?
До вас прийшла.
Це та дівчинка, яку ми. Аня?
Скоріше за все.
Зараз ми не проходьмо хвилиночку. Макаронка, що нам робити?
Я сама не знаю.
Боже мой. Може якось, може.
Може, її відправити?
Може, да! І сказати Анель, що вона не приходила.
Давай. Що вона не приходила, так?
Давай, шикарно. А оце, дверима помилилась.
В сенсі я помилилася, звіть начальство.
Ні, ми помилилися.
Помилилася дверима.
А що тут відбувається, Роніка, макаронка?
А це кур'єр, він вже уходить.
Та, звісно, кар'єр, ти що взагалі?
Роніка, це що? Це що таке? Так, ну, розказуй.
Нічого, вчора ми дзвонили, я дзвонила, і вони сказали, що я можу прийти сюди за
Так.
Нічого, нічого ми не.
адресою.
Дзвонили, да?
Ні.
Дзвонили.
Ні.
Дзвонили?
Ні, не дзвонила.
Нічого, ні. Вот. Не дзвонила вона, вона якась. Що за мута?
Так, ну дивись, можу тобі сразу сказати, тебе не взято.
Я взагалі співати, малювати, танцювати вмію.
Ти де знаходишся, скажи мені.
Я не знаю, де я знаходжусь, я вчора подзвонила, мені сказали сюди прийти.
Це ми вже потім розберемося, да? Хто куди мав дзвонить, приходить. Але тебе не взято. Виведіть її.
Жінка, приберіть свої брудні руки від мене, що ви собі дозволяєте?
Ой, давай, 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 давай.
Ви взагалі, я взагалі ще сальто назад вмію робити.
Давай, давай.
Кого ти вмієш робити?
Я ще й вперед можу зробити сальто.
Ай.
Потім поговоримо.
Добре.
До мене в кабінет. Ну дивись, мені зараз не цікаво дуже все, що ти скажеш мені. У нас пристойна корпорація, тому зараз тобі видадуть форму, Роніка зараз тобі видасть і Мені не якраз принеси їй форму, я якраз хотіла тебе звати.
Анель! Анель, я, звісно, вибачаюся, але почалось.
Почалось?
Почалось.
Тоді дій!
Макаронка, дій!
Добре. Вона дома.
Дякую, дякую.
Дякую.
Скоріше.
Я не знаю, як відкрити. Ти знаєш?
Конечно. Ой, <clears throat> що б ви без мене робили? Є.
Так.
Ну, привіт. Ну що, повеселімося.
Покружну. Новенька, тільки попробуй. Арінель! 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 Привіт!
Може, її прибить? О, суперська ідея.
Та ні, я думаю, не треба. Нехай Анель з нею розбирається.
Да. Тоді давайте ми просто її відведемо і все.
Руки приберіть.
Та давай!
Приберіть руки від мене. Яке ви маєте взагалі право?
Та заспокойся, боже.
Сідь. Та хто ви взагалі такі? Яке ви маєте право так робити? Ви що, поліція?
Ну, можна і так сказати.
Так. О! Давня однокласниця, да? Ну що, я знаю, що в тебе це все є. Давай ти швиденько віддаси, і ми розходимось на цьому.
А якщо я не хочу?
Тоді будуть прийняті міри.
Які?
Віддавай.
Де гарантія, що ви мене потім відпустите?
А такі гарантії тебе влаштують?
Ну, не знаю навіть.
О, а це виходить те, що мені треба. Гарна робота, дівчата. Так, що там по бумажці? О, чорт, гадюка.
Хакер.
Що? Ви знаєте, де Роніка? Роніка, де хакер Ляна, як її там звати, де вона?
Ну, я її відпустила, там просила на часики.
Прекрасно! О, Аріна, будь ласка, скажи, ти знаєш, як там людину пробивати хакер?
Так, звісно, я на це вчилась.
Тоді пішли, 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 прекрасно. Пробивай ту, яку ви сьогодні гадюку привезли.
Добре, зараз.
Давай, як її там звати, Ліна, да?
Я не пам'ятаю. Так, все. Вона через 1,5 години вже буде за містом.
Дівчата, сюди швидко! Всі, всі!
Да-да, я тут.
Всі, Ганя, сюди! Ви знущаєтесь, мені байдуже як, але цю гадюку Ліна, вона зараз вийде за місто. Через 1,5 години швидко, йдіть ловіть її, не знаю, на перехват!